Секретар Ізюмської міської ради Артем Єрдаларян отримав благословення владики Єлисея на добрі справи. дванадцятого січня архієпископ Ізюмський та Куп'янський Єлисей зустрівся з секретарем Ізюмської міської ради Артемом Єрдаларяном, аби разом з духовенством освятити його кабінет та робочі місця працівників апарату Ізюмської міської ради. Участь у священному дійстві взяли також голова Ізюмської районної державної адміністрації Любов Шамрай та депутат Ізюмської міської ради сьомого скликання Валентина Тимофієва. Високопресвященніший Єлисей звернувся з пастирським словом, в якому закликав сумлінно працювати на благо ізюмчан. Владика наголосив, що обрання Артема Гнуновича депутатом та секретарем Ізюмської міської ради – це не тільки воля людська, а й воля Божа. Побажав щастя, здоров'я, Божого благословення та миру на нашій землі.
Все предательства. Вера поможет нам, потому что Христос нес за нас крест на Голгофу. Христос нас учит любви. Он другому нас не учит. Он учит нас любви. И эту любовь же Он совершает на кресте. Умирает за всех нас. Так что я желаю вам, счастья, милости Божией в новом году, ибо послезавтра уже у наш канонический, как говорится, Новый год. Вот мы вчера служили благодарственным молебен, мы поблагодарили Бога за все его великие благодеяния, что, что, что выпало нам в жизни в уходящем году. И скорби, и радости. Мы за все должны благодарить Бога. Однажды, когда-то я был в монастыре, и одна схимница, игуменья, она сказала мне, говорит, я еще был как раз тогда еще только молодым священником, она говорит, знаешь, вот, батюшка, мы всегда у Бога всегда просим, постоянно. Вот забываем его благодарить. А мы должны уметь благодарить. И Богу более приятно не прошение наше, а наша благодарность. Вот когда человек благодарит Бога за все, то и Господь ему посылает все. Так что спаси Господи вас, счастья, здоровья всем нам и благословенного, долгожданного, любимого мира на нашей богобоязненной и любой земле. Спасибо Господи. Еще раз.
У свою чергу Артем Єрдаларян подякував владиці за те, що той знайшов час, аби освятити кабінети Ізюмської міської ради та благословити працівників апарату, а також виказав надію на подальшу підтримку духовенства у своїй роботі. Символічно те, що освячення відбулось у період святок напередодні канонічного свята Нового року за старим стилем, а значить, Боже благословення неодмінно супроводжуватиме керівництво міста у всіх починаннях на благо ізюмчан.
Артемия, Любови, Натальи, Натальи, Марины, Валерия, Валентины, Валерия, Владимира, Александра, Михаила, Натальи, Константина, В нем благочестно трудящихся хотящих, и послать им ангела своего милостива, соблюдающего и сохраняющего их от всякого зла, и наставляющего к деланию всех добродетелей, и ко исполнению всех Христовых заповедей, и о еже сохранить.
Литургию завтра подашь.
Нагадаємо, що двадцять шостого листопада на засіданні другої сесії Ізюмської міської ради сьомого скликання за результатами таємного голосування більшістю голосів Артема Єрдаларяна обрано секретарем Ізюмської міської ради.
Про інформацію Ізюмської міської ради, Ізюмської виборчої комісії Харківської області.